Хочеш програмувати на Python, але не знаєш, з чого почати? PyCharm – один з найкращих редакторів коду для новачків. І вже за кілька хвилин у тебе буде все готово для написання першої програми. Це повна інструкція, де ми завантажимо PyCharm, встановимо Python, якщо його не буде на комп'ютері, і напишемо свій перший код. Тож не гальмуй, поїхали! PyCharm – це спеціалізоване середовище розробки, яке зробили в компанії JetBrains для Python розробки. Він підсвічує синтаксис, підказує, яким чином краще писати код, допомагає знаходити помилки ще до запуску програми, має зручний дебагер і навіть працює з Git прямо всередині редактора. А ще багато додаткових інших складових також можна інтегрувати в PyCharm. Існує дві версії Community Edition та Professional Edition. Community Edition повністю безкоштовна, вона підійде для всіх, хто тільки починає. Professional Edition платна, але з додатковими фічами, наприклад, підтримка фреймворків Django, Flask та багатьох інших. Для завантаження PyCharm на комп'ютер треба відкрити офіційний сайт компанії JetBrains крапка com і знайти там PyCharm. Перейшовши до JetBrains крапка com, шукаємо PyCharm. При цьому, пам'ятаючи, що в нас є декілька версій, відкриваємо розділ завантаження. Бачимо, що є PyCharm для різних операційних систем, для Windows, для macOS, для Linux. У мене стоїть операційна система Windows, тому я й завантажувати буду для Windows. Але ви завантажите PyCharm відповідно до тієї операційної системи, яка є встановлена на вашому комп'ютері. PyCharm Community Edition завантажити, і в нас було завантаження. Відкриваємо завантажений файл подвійним кліком.
Натискаємо Next, Next. Далі створюємо ярлик, додаємо до контекстного меню, а також встановимо асоціацію для відкриття в PyCharm всіх файлів з розширенням .py. І також додамо шлях, щоб ми мали можливість через командний рядок працювати. Натискаємо Next, Install. Після встановлення відкриваємо. Даємо доступ. Після цього, якщо у вас не встановлено Python інтерпретатору, тобто ви ще жодного разу його на комп'ютер не встановлювали, переходите до офіційного ресурсу Python точка org, в розділі Downloads обираєте відповідну версію. У мене декілька встановлено вже три одинадцять, три дванадцять. Можете собі встановити версію три десять, наприклад, вона більш стабільніше працює. Тобто будь-яку з них. Для початку програмування буде достатньо, в принципі, версії три десять, три одинадцять, вони вже декілька років працюють, відтестовані максимально. Тобто, в принципі, проблем особливих з ними не буде. То для цього, наприклад, ви обираєте три десять, відкриваєте, тут є релізи, є відповідно можливість завантажити будь-яку з цих версій. Наприклад, ми встановимо три тринадцять п'ять. Відкриваємо. Add Python exe to path. Обов'язково прапорець встановлюємо. Install now. Yes.
Добре. Закриваємо це все. Тепер відкриваємо PyCharm Community, який ми з вами вже встановили. Обираємо New Project, Test Project. Тут автоматично підтягнулася наша версія три тринадцять, яку ми тільки що встановили. Можна додати прапорець Create a Welcome Script, якщо ви хочете, щоб файл main крапка py одночасно з ініціалізацією проєкту згенерувався. Якщо ні, то в принципі можете в ручному режимі це створити. Ми зробимо ось так наступним чином. Create. І все провантажується. Інформація про те, щоб ми спробували версію Python, яку ми тільки що встановили. І в цілому I D E, щоб ми спробували, чи сподобається нам. Очікування. Це все тільки перед першим запуском. Так. Трошки довго, можливо, здається, але тим не менше. Знизу бачимо, є назва проєкту і версія Python, з якою цей проєкт буде працювати.
Ми готові завантажувати першу нашу програму. Ось, як ми бачимо, файл, який згенерувався після нашого встановленого прапорця, це main крапка py, і з нами вітається PyCharm. Як завжди, в світі прийнято писати перші програми. Яким чином? Хто знає, напишіть в коментарі. Яка перша програма в кожного початківця-програміста в світі на будь-якій мові програмування? А ми з вами повинні згадати про те, що це вітання зі світом. Hello World. Завантажуємо, бачимо в консолі результат. Якщо ти хочеш доналаштувати або переналаштувати своє робоче середовище, то для цього треба зайти в налаштуваннях. Для цього ми натискаємо File, Settings або Control-Alt-S. І ось тут весь перелік налаштувань. Можна тему змінити, наприклад, світла, темна, бачимо, контрастна. Ну, здебільшого ось такий варіант використовується. Можна шрифт, зум, наприклад, редагувати тощо. В налаштуваннях до проєкту ось тут є дві базові складові. Це інтерпретатор і структура проєкту. В структурі проєкту ми бачимо дві директорії IDEA, тимчасова директорія, і віртуальне оточення наше. Про це більш детальніше в наступних відео. І Python Interpreter, Python інтерпретатор, той, який автоматично підтягнувся при створенні нашого проєкту, але за потреби, інколи, коли ти працюєш, наприклад, з декількома проєктами, які реалізовані різними версіями інтерпретатору, бібліотек і так далі. Тобто це все також більш гнучко можна доналаштовувати або змінювати в процесі за потреби. Тобто для цього треба буде або обрати з переліку доступних, наприклад, або додати новий інтерпретатор. Add Local Interpreter.
Створити нову директорію, наприклад, згенерувати нове віртуальне оточення і так далі. Тут можемо встановити прапорці Inherit Packages from Base Interpreter або Make Available to All Projects за потребою. В даному випадку в нас вже згенеровано віртуальне оточення, хоча ось можна різні варіанти використовувати. Наприклад, версія три дев'ять тринадцять, наприклад, її немає на комп'ютері, то можна її довантажити. Наприклад, три одинадцять є на комп'ютері, три дванадцять я до е, початку запису цього відео вже встановлював, працював з ними. Ну, в даному випадку ми завантажили три тринадцять, наприклад, от цей варіант зараз працює в нашому проєкті. Якщо є питання щодо налаштувань вашого I D E на комп'ютер, пишіть в коментарі, обов'язково зробимо відеоогляд відповіді на ці питання. Для того, щоб перевірити, яка версія Python встановлена, можна перейти в командний рядок або через термінал ввести команду Python пробіл мінус мінус version. І якщо Python встановлено, то найостаннішу версію роздрукує вам в терміналі. В даному випадку ви бачите, що у мене встановлена остання версія, це Python три тринадцять п'ять. Отже, бачимо, що PyCharm встановлений, Python працює, ми написали найпершу програму. Став лайк, якщо це відео допомогло. І напиши в коментарях «Готово», якщо вже все встановив. Не зупиняйся, попереду тебе чекає цілий плейліст з Python уроками. Тож для того, щоб не загубити наступні відео, підпишись на канал і очікуй оновлень. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.